Єгипетський суд засудив колишнього президента Мохаммеда Мурсі до страти. Такий же вердикт оголошено щодо ста п'яти членів руху "Брати-мусульмани", лідером якого був Мурсі.
Колишнього президента Єгипту Мохаммеда Мурсі і понад сотню його прихильників з руху "Брати-мусульмани" засуджено до смертної кари. Суд Каїра визнав їх винними у вбивствах та викраденні поліцейських при масовій втечі з в'язниці під час революції дві тисячі одинадцятого року. Після повалення Хосні Мубарака Мурсі став першим демократично обраним президентом Єгипту. Однак під час свого правління викликав невдоволення єгиптян розширенням своїх повноважень і підтримкою консервативного ісламського руху "Брати-мусульмани". Влітку дві тисячі тринадцятого після масових протестів військові усунули Мурсі від влади. Рух "Брати-мусульмани" заборонено, а тисячі його членів заарештовано. Правозахисники неодноразово виступали проти політичних репресій в Єгипті. Смертний вирок Мурсі і його прихильникам також викликав бурхливу критику. Amnesty International назвала його фарсом і зажадала повторного розгляду. За законами Єгипту смертний вирок мусить затвердити Верховний муфтій. Але навіть після його схвалення обвинувачені матимуть право на апеляцію.